Очисні споруди, їх утримання та стан. Цю тему підняли під час засідання виконкому 25 жовтня. Володимир Дрібноход озвучив, що термін експлуатації обладнання для обробки стічних вод закінчується.
Проводим анализ состояния технологического оборудования, которое еще можно использовать на Одесском припортовом заводе. А такое оборудование, как биохимочистка, которое оказывает услуги и городу Южному по очистке сточных вод, и десяткам других предприятий, на сегодня требует срочного приобретения необходимых запчастей, а иногда и замены того или иного компрессорного оборудования. Поэтому и реагенты соответствующие необходимо закупать. Сегодня на Одесском припортовом заводе уже шестой месяц не выплачивается заработная плата, отсутствуют оборотные средства для приобретения запасных частей и оборудования. Поэтому я сегодня поднял вопрос на заседании исполкома о том, что необходимо вместе посмотреть, а с чем мы войдем в зиму. Потому что выход любого оборудования может повлечь катастрофические последствия для очистки сточных вод, перекрытия этих сточных вод на биохимочистку. И, конечно же, это все ляжет на многотысячный город Южный.
Проблему очисних споруд підняли під час обговорення питання послуг КП «Южводоканал». Одна зі складових тарифу – водовідведення. Вартість цієї послуги мають розрахувати і на ОПЗ, і в Южводоканалі.
Согласно закону, каждый год лицензиат, коим являемся и мы, и Одесский припортовый завод, подает проект тарифа до 20 августа на рассмотрение, на следующий год, на рассмотрение исполнительного комитета. Каждый год Южводоканал подает такой проект тарифа. Ну, по крайней мере, в этом году и в прошлом году Одесский припортовый завод не подавал документ на установки нового тарифа. Почему не делается, не знаю. В суд подали, а на рассмотрение нет.
Додатково обговорити питання очисних споруд міський голова запропонував на зустрічі із керівництвом ОПЗ. Попередньо вона має відбутися наступного тижня.
У нас йдуть дискусії з керівництвом заводу. У нас вже ми багато разів зустрічалися з цього приводу, але ніяк не можемо вийти на підписання договору про нашу сумісну роботу. Зараз вони на нас передали в суд, це вже роками питання в суді по тарифам, по яким тарифам вони повинні приймати, по яким тарифам вони хочуть приймати. Ну, я завжди говорю про те, що тарифи – це не ми сплачуємо, це не бюджет сплачує, це сплачують жителі міста. Тому ми ніяк не можемо знайти компроміс. Уже на останній зустрічі з руководством, керівництвом завода і з представниками наглядової ради з Києва, які приїхали. Я до них поїхав, ми з ними говорили, що ми повинні знайти якийсь компроміс. От суди. Я їм говорю, давайте ми підпишемо договір про, якщо ми раніше платили там гривну, зараз ми готові платити 12 гривень. А суди хай йдуть паралельно, щоб ми ці питання не затримували. Але все рівно це питання зависло.
Подивитися засідання виконкому повністю ви можете у програмі «Об'єктив плюс» на нашому каналі в Ютубі у розділі «Трансляції» та сторінці у Фейсбук.
Робоча група з перейменування міста завершила свою місію. 24 жовтня підбито підсумки громадського голосування за варіанти нової назви для Южного. Всього у голосуванні взяли участь 2125 осіб. З них 77,8% проголосували за Південне, за порт Аненталь – 6,4%, Аненталь – 6,1%. Оріяна набрала 5,9%. Ці варіанти будуть передані на затвердження сесії міської ради.
Після рішення сесії ми виходимо на Державну комісію державної мови. І комісія державної мови приймає, скажімо, своє рішення, що це все законно. І кінцеве рішення приймає сесія Верховної Ради. Це вже буде як закон. Верховна Рада буде приймати рішення один раз, більше повертатись до цього питання не буде. Якщо ми вийдемо з назвою і Верховна Рада не погодиться по якійсь тій чи іншій причині, що ця назва не підходить, Верховна Рада сама определиться, яку назву дати сьогоднішньому місту Южне.
Затвердження депутатами міськради результатів голосування та роботи комісії з перейменування має відбутись протягом 2 тижнів.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Магія вісімок та образу козака Мамая у виконанні аматорів. Під керівництвом викладачки образотворчого мистецтва Стели Мунтян діти та дорослі малювали легендарний сюжет «Козак Мамай». Творчий захід орієнтований на переселенців та їх родини. Це серія заходів Одеського інституту соціальних технологій.
Для того, щоб людина зобразила цей образ, треба все звести до простих геометричних форм. Я пішла шляхом малювання вісімок. Вісімками це зображення, воно вимальовується дуже швидко і майже за 10 хвилин вже на папері у людей є цей образ. А там вже дерево, коник, хати, натюрморт – це вже за бажанням людини, як вона собі хоче чи не хоче це зображувати. Саме головне – це образ козака Мамая. Він не тільки втілює собою непереможність і відвагу нашого народу, а це ще український менталітет і код нації, якому вже багато тисяч років. Він перевтілювався із образу в образ і в 18-19 столітті отримав своє поширення як образ козака Мамая. І захисний, і тягне матерію, і дуже цікавий з точки зору жанрів, які там втілюються. Там є і натюрморт, є і анімалізм, є і портрет, і фігуративна композиція.
Через творчі зустрічі громадські організації формують актив серед внутрішньо переміщених осіб. Модератори допомагають навчитись новим художнім навичкам та пропонують таким чином інтегруватись новим мешканцям у життя громади.
Ми проводили дослідження і з'ясували, що десь близько 30, а може навіть більше відсотків людей, хто сьогодні є переселенцями, вони назавжди залишаться в громадах, тому що повертатися нема куди. Ми співпрацюємо із маріупольцями, новокаховчанами, з бахмутськими представниками. Мені здається, що місцеві мають подбати про те, щоб нові члени громади відчули себе тут не як у гостях, а по-друге, щоб ці представники розуміли, що якщо ви чимось користуєтесь, то ви маєте щось і внести в цю громаду. І навіть вашу творчу енергію, ваше натхнення, і це теж буде внесок.
Наступним етапом у співпраці з переселенцями керівник інституту називає представлення інтересів переселенців при органах управління. З цього питання в листопаді плануються зустрічі з представниками влади та обговорення можливості створення спеціалізованої ради в Южненській громаді.